Упродовж чотирьох хвиль міграції з України, хоча дехто з дослідників виокремлює і п'яту, Україна втратила значну частину людей, які за національністю українці, каже голова Української всесвітньої координаційної ради Михайло Ратушний.
Якщо ми вважаємо, що на сьогоднішній день сорок п'ять мільйонів живе громадян України на території українців, і дивитися по національному співвідношенню, десь з них тридцять мільйонів це живе українців в Україні, може навіть трохи менше, то ми можемо співмірити, які величини. Це величина, яка має по кількості населення е, українців, що живе в Україні, живе поза межами України. Це великий ресурс.
Причин, з яких люди роками масово виїжджали за кордон, безліч. Зараз їх дослідженням займаються науковці. Історик Микола Бармак переконаний, були б гідні умови, ніхто б не виїжджав, адже мігрувати люди почали не з доброго життя. Як доказ, пан Микола цитує Івана Франка.
Нори, в якій панує тільки плач і скрегіт зубів, нужда, гніт і непевність у завтрашньому дні, навіть пес не може полюбити. Ми не мали своєї держави, і ми змушені жити були в різних державах в умовах Російської імперії, Австрійської імперії, якщо говорити в історичному сенсі. І люди шукали виходу із цієї ситуації, шукали цей вихід, вихід у пошуках кращої долі іншої держави.
Зараз світ розділився на дві частини – країни, що приймають мігрантів, і ті, які відсилають. Причому перші виграють. В Україні система ще не дає можливості людині реалізувати себе, каже Микола Бармак. А отже, проблема трудової міграції криється не в мігрантах. У дискусію вступила інший доповідач Катерина Данильчук.
Білі шляхи її вирішення.
Причину трудової міграції вона вбачає в іншому.
Різні наукові, на наш погляд, трошки інший. Проблема не в здатності самореалізуватися, а в тих мотивах, які ставлять перед собою трудові мігранти. За нашими дослідженнями, найперший мотив, і це також підтверджує полінгове дослідження Карпатського, Прикарпатського університету імені Стефаника, найперший мотив – це заробіток грошей для організації чи придбання житла.
На цьому дискусія не закінчилась.
І я, з вашого дозволу, хочу полемізувати з пані доповідачкою, тому що формування особистої відповідальності за власний вибір – це дуже гарно, але ми забуваємо, що ми живемо в державі. І функція держави – створити умови для цієї самої особистості, яка могла би зробити правильний вибір.
Подискутувавши, учасники науково-практичного семінару до спільної думки щодо причин масового виїзду українців за кордон так і не дійшли. Натомість погодились в одному – проблема заробітчанства актуальна, за один день її не вирішити. А завдання Української всесвітньої координаційної ради – об'єднати українців у всьому світі, аби вони і за кордоном почувались комфортно і змогли відстояти свої інтереси.